Кожна поважаюча себе аудіокомпанія має в своєму арсеналі бюджетний плеєр на базі Android. І хоч у кожного виробника своє уявлення про бюджетність, останнім часом цей сегмент розвивається надзвичайно активно. Не так давно HiBy представили свої моделі R4 та M300, iBasso випустили менш бюджетний, але все ще початковий для їх лінійки DX180, Shanling мають M3 Ultra та нещодавно анонсували M3 Plus. І FiiO в цій тенденції теж не відстають. І можна навіть сказати, повертаються, тому що, хто пам'ятає, в році так 2018-2019 у FiiO були M6, M7 та M9, теж такі невеличкі бюджетні плеєри на базі Android. А тому сьогодні буде про JM21, новий найбюджетніший плеєр в лінійці FiiO. Мені самій було дуже цікаво, що і як змогли реалізувати за цей прайс, оскільки одна з останніх бюджетних новинок, а саме HiBy R4, мені дуже сподобалась. Тож в цьому огляді порівняємо їх і не тільки, а почнемо ми, як завжди, з розпаковки. І перше, що ми бачимо, для економії місця в коробці і часу аудіофіла чохол вже з коробки на плеєрі. А також є кабель для зарядки USB-A, USB-C та інструкція користувача. Сам плеєр аж незвично легкий та важить всього 156 грам з товщиною 13 мм. Щодо корпусу, то блакитна частина металева, а сіра пластикова. Справа кнопки перемикання треків та слот для карти пам'яті. Зліва кнопки живлення та гучності. І на нижній панелі маємо Type-C для зарядки та передачі даних, виходи 3.5 та 4.4, обидва сумісні з лінійними, до речі, а також 3.5 може слугувати як коаксіальний вихід. Загалом по дизайну все і мінімалістично, і з гарними акцентами, і легко. Так, пластик замість звичного металу, але завдяки цьому він компактніший, легший і його простіше носити в кишені. І за специфікацією сайту FiiO, цей коаксіальний вихід може видавати DOP та D2P з частотою до DSD 128. І в мене виникло питання, а чи може FiiO JM21 слугувати як конвертер USB-сигналу в коаксіальний? Тому ми це спробували, і так, FiiO JM21 може працювати як конвертер. А поки переходимо до його основних характеристик та функціоналу. В якості процесора тут Snapdragon 680, щодо пам'яті, то маємо 3 ГБ оперативної та 32 ГБ внутрішньої. При цьому працює він на Android 13 і в якості ЦАПів використовує пару 431/98 від Cirrus Logic. А також тут є FPGA-матриця, два генератори тактової частоти окремо для DSD та PCM та по два операційних підсилювача на канал для балансного підключення. Вихідна потужність до 700 мВт на 32 Ом на балансі. При цьому акумулятора вистачає на роботу до 9,5 годин в режимі прослуховування на High Gain на 4.4. Є Bluetooth 5.0, що може працювати в обидві сторони з підтримкою кодеків SBC, AAC, aptX, aptX HD, LHDC та LDAC. При цьому налаштувань Bluetooth вистачає. Окремо можна обрати кодек і ще є налаштування якості для LDAC та LHDC. Крім того, є 5 режимів роботи.
Android, Pure Music, в якому доступний лише плеєр FiiO Music, USB DAC, Bluetooth та AirPlay Receiver. Є 5 цифрових фільтрів, а також режим NOS без цифрового фільтру. А ще режим All to DSD. По суті, це як передискретизація PCM сигналу в DSD, і тоді FiiO JM21 працює десь як One Bit DAC. Та й загалом функціонал доволі обширний і є всі фірмові фішки FiiO. FiiO Link для дистанційного керування плеєром, еквалайзер, а також FiiO Control для віддаленого керування плеєром через Bluetooth зі смартфону. На кшталт перемкнути трек чи змінити гучність. Цікава і дуже зручна штука. Як бачимо, велосипед FiiO не вигадували, а швидше оптимізували як технічно, так і фінансово всі відомі та перевірені рішення. Але при цьому плеєр доволі приємний в користуванні і, враховуючи ціну, по залізу в нього все чудово. І що в результаті маємо по звуку? Як завжди, все слухалось без еквалайзера і в режимі NOS. Якщо описати його звук в декілька словах, то він зібраний, панчовий і в лоб. По сцені звук JM21 достатньо об'ємний, але не більше. Можна навіть сказати, що дещо камерний. Відповідно, з позиціонуванням все добре, але в межах не найбільшої сцени. Підкреслений бас, який достатньо качає, але якраз на такій межі, що не перебирає на себе зайву увагу. Середина має найбільш виражену дуже пряму подачу з достатньою детальністю. Вокал звучить досить природньо, без гіперреалізму, але й не занадто згладжено. А ось на високих роздільність та деталізація на високому рівні і без надмірної різкості. Всі тарілочки або цимбали звучать дзвінко, чітко, чисто і на своїх місцях. У підсумку маємо добре налаштований звук з музикальним характером і без значних перекосів подачі. Загалом, враховуючи його ціну, звучить він більш ніж достойно і, я впевнена, цей звук сподобається багатьом. І оскільки, як я й казала, що майже всі аудіокомпанії розвивають свою бюджетну лінійку, порівняти є з чим. І почнемо з найбільш цікавого, з HiBy R4. Вони дуже відрізняються характерами. JM21 звучить більш динамічно і його подача постійно тримає в музиці і в тонусі. R4, навпаки, більш плавний, розслаблений та природній. З ним комфортно як зосереджено слухати, так і щось робити, поки музика грає на фоні. Він не намагається справити враження з перших секунд, а розкривається поступово. І загалом R4 звучить більш виважено, доросло, і цей звук більш ніж вартий різниці в їх ціні. Тож, якщо ви сумнівались, не сумнівайтесь. З інших Android-альтернатив майже копійка в копійку по ціні є M300 від HiBy, і він ще більш компактний. При цьому по звучанню M300 хоч і трішки простіший, однак більш збалансований, має ширшу сцену, і якщо наявність балансного підключення не є важливим критерієм при виборі, то це гарний варіант, якщо подача JM21 видається надто нав'язливою. Ну і з якого ще плеєра ви зможете записати голосове повідомлення в стерео. Не Android сегмент бюджетних плеєрів теж активно розвивається, тому про оновлений HiBy R3 II 2025 та Shanling M1 Plus теж згадаємо. HiBy R3 чимось схожий на R4 по звучанню.
Також із широкою сценою, плавною і природною подачею, при цьому порівняно з R4 додає трохи глибини на вокалі та на НЧ. І загалом звучить більш об'ємно. Порівняно з JM21, R3 буде дещо інше і водночас цікавіше по звучанню, але він краще підійде для програвання з SD-карти або як зовнішній ЦАП. Shanling M1 Plus звучить десь посередині між FiiO JM21 та HiBy R4. Він не такий зжатий та динамічний, як перший, при цьому менш розслаблений та просторий, як другий. Його подача менш жвава порівняно з JM21, але при цьому не нейтральна, з акцентом на глибокий мідбас і вокал. І загалом звучання досить чисте і збалансоване. І потихеньку переходимо до висновку. Загалом JM21 – це прекрасний бюджетний плеєр на Android. Так, він точно відкриє нові горизонти для початкового аудіофіла, і загалом FiiO вдалося зробити дуже гарний девайс. Він не обділений ні залізом, ні функціоналом. Android 13, потужність до 700 мВт, велика кількість сценаріїв та режимів застосування, а також, попри всі суб'єктивні враження по звуку, він показує себе дуже впевнено. Це універсальний девайс, який гарно впишеться в набір аудіофіла як перший плеєр, як робочий варіант на кожен день, як плеєр, щоб просто послухати музику, поки гуляєш парком або їдеш в дорозі, оскільки він легкий, компактний і при цьому акумулятор тримає заряд більш ніж достатньо. І взагалі хочеться підсумувати таким собі міні-гайдом по вибору бюджетного плеєра. Якщо наявність Android не критична, то є більш спокійний, плавний та природній HiBy R3 II з вираженими глибиною та детальністю. А є більш динамічний, жвавий M1 Plus, який в міру вешний та особливо гарно розкривається з електронною музикою. Якщо Android, то є M300 з трішки ширшим нестандартним функціоналом, який звучить плавно, нейтрально, з гарною сценою та деталізацією. Є JM21, який як плеєр-дискотека, динамічний, з акцентованим басом, з усіма тарілочками і який просто качає. І HiBy R4, який звучить більш виважено, просторо, природньо та збалансовано. Тож заходьте самі поклацати та порівняти FiiO JM21 та всі інші плеєри, які були в цьому відео. А в мене на сьогодні все. Тож, доєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграмі, підписуйтесь на канал та пишіть, з якого Android-плеєра дивитесь це відео.